Неймовірно смачний рецепт смачної маринованої капусти з болгарським перцем та морквою. Приготувати такий салат не складає жодних труднощів, а його смак вас приємно вразить. Дрібно нарізаю капусту, також можна скористатися шитковницею, але мені так більше подобається. Додаю сіль і гарненько її жмякаю, щоб вона пустила сік. З болгарського перцю прибрала серединку і нарізаю тоненькими смужками. Перець краще брати різнокольоровий, щоб салат мав гарний вигляд. Моркву натерла на терці для моркви по-корейськи. Беру зручну ємкість, в мене це лоток. Першим шаром викладаю частину капусти, далі частину моркви і частину болгарського перця. Так повторюю, доки не закінчаться інгредієнти. Детальний рецепт в описі під відео. Залишилось приготувати маринад. Взяла каструлю, в неї насипаю сіль, цукор, додаю духмяний горошок, лавровий лист. Наливаю холодну воду, олію і оцет, а ще додаю часник. Ставлю на вогонь і довожу до закипання. Тепер заливаю капусту маринадом. Кладу тарілку та ставлю під гніт і залишаю на добу при кімнатній температурі. Далі зберігаю в холодильнику. Ну ось і все, салат готовий.